З вами Юра Тощо Скай, і почалася нагорода, точніше видали на кінець нагороду за цей івент. Він, в принципі, тільки вчора закінчився, або сьогодні вночі, і, відповідно, доволі швидко дали нагороду. Крім нагороди, можу порекламувати ще мінімально наш клан Україна мечем і вогнем. Отже, я зайняв якесь там топ, одне з топ п'ятнадцять місць, і мені ще відсипали трошки нагороди за активність. В принципі, нам всім дають в топ п'ятнадцять нагород за активність. Сумарна нагорода це триста п'ять тисяч. Хоча цей івентик вийшло трошки якось більше. <laughs> І вийшло там біля триста шістдесят тисяч. Отже, награда. Інфернальне полум'я. Опалюючий жар і очерті, я навіть не знаю, як це перекласти. Так, зробимо розумнішим. Інфернальне полум'я, що опалює жар і виразні нотки гріхливого смороду поза всяким сумнівом. Це була межа, за якою розкинулись простори пекла. Це мало щось означати. Ну і так далі. Ви собі, я думаю, самі зможете прочитати. Отже, подивимося, наш альянс, як зазвичай, вже взяв двісті п'ятдесят очок бойової слави і трішки істот, трішки роби страху. А ми зайняли сорок восьме місце цього разу, що трошки вище, ніж попередній раз, бо було сорок дев'яте. А також я потрапив в тисячу п'ятсот топу і отримав ще собі додатково п'ять створінь, одне з яких синє. Артефакти дали доволі непогані. Ну, доволі непогані, це, як сказати, це є сет странника. Наприклад, якщо глянути на перший артефакт, який давали в странника, він давав доволі непогані стати. Тобто це видно, що це заточено не якогось степного варвара чи якусь фраку, яка стоїть в дефі. Тут доволі багато захисту, ну, чотири ініціативи, трошки знання, а також імунітет до магії. Ну і відповідно мінус урону в ближньому бої. Цього разу дали шапочку, яка теж дає захист від магії, захист від стрілкових атак, що насправді доволі круто, і знижує атаку в ближньому бою. І також дає три захисту, два знання, п'ять ініціативи. Я б не сказав, що це погана шапочка, вона мені цілком подобається. Прочка, яка мені випала, теж мені цілком подобається. Я пробував знайти, в принципі, всі артефакти, і щоб порівняти. Ну, тут важко порівняти. Це щось близько до важкого шля... шолому полководця, який, в принципі, так само коштує по ремонту, дає трішки більше броні і ініціативи. Ну, в принципі, він дуже схожий. Тут десять очок амуніції. Наша шапочка дає тринадцять очок амуніції, тобто вона прям, ну, близько-близько до цього шолому.
А, значить, а, якщо подивитися на дешевші шапочки, які дали нижчим рівнем, о, тут п'ятнадцять, відповідно, п'ятнадцять рівні вже не будуть страждати, що їм дали за низький артефакт, за слабкий. Е, так, для одинадцятих чотирнадцятих рівнів у нас трошки слабший арт, який дає тільки чотири відсотки ігнору. Ремонт трішки дешевший, ну але загалом теж непоганий. І для перших рівнів, ну, два знання, на всі дають два знання, правильно? Це просто кожен менше ініціативи дає, менше захисту. Ну, теж непоганий від шостого рівня. Я вже дуже давно не грав на шостому рівні. У мене є, звичайно, допчик, який вписаний. Він в мене поки тільки четвертий, він ще не доріс до того, щоб грати івентики. Відповідно, будуть івенти гратися, можна буде і тестити для нижчих рівнів. А, от, та й таке. Отже, ми ознайомилися з цією нагородою. Ще раз, якщо кому цікаво і хто пропустив цей момент, це було дев'яносто п'ять перемог, за які я отримав тисячу триста сорок перше місце і отримав двісті двадцять чотири тисячі золота, що повністю перекрило мої витрати, які склали приблизно сто вісімдесят тисяч золота, якщо бути дуже точним. Але я воював частково своїми акційними артефактами і також багато в магазині брав. Дали чимало частинок створінь гільдії лідерів і також чимало очок. Охотника — це просто мисливця must have, найманця це теж ніби непогано, бо тому що їх важко діставати. Гільдія стражів, я її, в принципі, активно не качаю, тому це дуже класно. І гільдія ворів, ну, це приємний бонус, бо їх доволі легко піднімати. Також дали купу свитків призиву, частинки роби страху і так далі. І зараз, мабуть, найцікавіший момент – це гільдія лідерів обміни. Ще я трошки похвалюся, в мене лишилося просто три очки, щоб отримати десяту гільдію лідерів, і я зможу на кінець повноцінно грати івенти гільдії лідерів. Отже, будемо пробувати відкривати, що нам цікавого попалося. Ну, почнемо, напевно, зі свитків. Це у нас рубаки, що не є погано. Захисники гір теж доволі хороший варіант. Лісні хобіти, ну, вони дуже потрібні в гільдії лідерів івентів. Скелети, арбалетчики, це, здається, навіть помаранчевий, тобто коричневий оцей отряд. І кентаври, що, ну, непогано. Так, тепер візьмемо трошки крутіші. Це у нас танцюючи з вітром, що є дуже добре. І бісенята чи д'яволята. Теж дуже круто.
Тепер в нас є трішки частинок. Ми можемо поміняти на двадцять два бойових мага, що круто. І ще прям чотири будуть отаких маленьких. Це у нас є асасіни оранжеві, кабанчики оранжеві, ці гобліни, вони круті. І бійці. Стіпні воїни, вони теж насправді доволі класні. І поліземо в обмін створінь, і тут їх в мене прям багато-багато. Я думаю, що можна міняти, починати сміливо з самого верху. Єдине, що я б хотів залишити, це оцих гоблінів, які кидаються, і тут ще десь мають бути ці з молоточками, які мають додатковий демедж по гігантах. Їх ми міняти не будемо, бо тому що, ну, точніше, ми їх поміняємо, бо тому що у нас є запас. Але якщо б їх було впритик, то їх варто би було залишати. Так, я не зрозумів, що відбулося. Повернутися. Гільдія лідерів. Обмін створінь. Ага, а що це за обмін створінь? Не працює. Гільдія лідерів. Хм-хм. Набір армії. Набір армії робить. А обмін не робить. Так, у нас немає ніяких е, ні штрафів, які могли би забагати цю штуку, і нічого схожого. Плюс ми вже бачили, що доволі, ну, нормально відкривається. Можливо, це м- е, скрипт міг поламати трішки. Ну, давайте ми вимкнемо. Е, цей, в принципі, вже не потрібен, бо тому що він просто показував години, в які потрібно ходити на роботу. Але зі зміною інтерфейсу тут появляється кирка. І, в принципі, цього цілком достатньо. Так, це все ж поламалося. Отже, продовжимо тоді через буквально кілька хвилин, як тільки це пофікситься. А я тим часом запитаюся на форумі, в чому проблема. Обмін створінь. Була проблема в тому, що видали з попереднього роздоріжжя таємниці, і, відповідно, неправильні були нагороди. Як ми бачили, останній раз у мене були оці стрілки, яких можна було поміняти, але зараз їх немає, але натомість є ось ці штуки, е, якщо називаються верблюди, і є е, Гобліни. Отже, будемо потрошки їх міняти. Перше міняємо сірих. Опа, в нас такі чортенята давались, можливо, вони теж десь скоро на обмін підуть, от ще буквально трішки залишилось. Так, вісімдесят лучників, щось трошки з фараонів. Цих в нас, в принципі, лишається ще чимало, можна теж виміняти. Селяни — це, в принципі, не потрібний стек рейдерів. Та тут всіх, в принципі, доволі багато залишається, тобто можна їх просто вимінювати потрошки. Отже, ці, <clears throat> як же вони називаються, захисники гір, вони теж доволі потрібний стек. Потрібний стек. Добре, поміняємо. Що це у нас знову павучки? Це вже павучки мали би піти ніби на обмін. Трохи чортеня, трішки чортеня. До речі, цей цербер — це єдиний стек, якого в мене не вистачало а, з оцих коричневих істот до повної колекції. Так, трішки гремлінів, трішки всяких зачарувальниць. Гри знову рейдери. Ще верблюдиків. У нас, в принципі, їх було достатньо, але все ж вони не є погані. Рубаки, значить, зомбі теж міняються. У нас ще можна раз поміняти демона. Спокійненько. О, ці хороші. Вони потрібні, хоча вони в мене, в принципі, є. Звичайних танцюристів ми поміняємо, магоги ми теж не використовуємо, тобто можна їх змінити на грибочків. Ну, до грибочків обміну ще доволі далеко. Я насправді чекав, що мені попадуться големи, я зможу поміняти собі на наступний стек. Але з магів у нас тут ніхто не міняється. Проте всіх інших можна вимінювати, оскільки цими троглодитами я не користуюся. Лучники, вони потрібні насправді, потрібні через їхню кількість. Мабуть, лучник — це єдиний, кого я залишу собі. Вогняний елементаль, але в мене вже такий є. Цих залишиться на три тисячі. Це у нас, ну, більше, ніж потрібно. Отже, слоники. Слоники — це хороше. Цими я ніби і не користуюся. п'ятнадцять шаманок. Це дуже класно. Зомбі мені теж не потрібні. Це у нас випали вампіри. О! Як же я довго чекав їх. Ворог не дає здачі. Удар і повернення, швидкість вісім. Це як фура, тільки з можливістю подвійного удару. От їх мені дуже не вистачало, я дуже цьому задоволений.
І нам дають, це в нас кочовики. Е, кочовики в нас ніби були, але я цього не пригадую. Значить, у нас вже на підході навіть ці шаманочки. І лучники, хочеться їх поміняти насправді. Але я хвилююсь, що буде наступний івент просто гільдійський, точніше по гільдії лідерів. І через це я не зможу скористатися. Скористатися, ну, тобто пройти якусь хвилю, коли в мене не буде вистачати. Тут вже буквально два е, очки залишились, щоб взяти наступний рівень гільдії лідерів. Е, ну, очевидно, що це я сьогодні вже не зроблю, а завтра винесу небезпечного бандита і буде, і буде мені щастя. Е, отже, що ж, е, чекаю наступного івенту. Е, ставити ну, там лайки, коменти. Дякую всім за підписки. Вас дуже багато стало, я не очікував, буквально двадцять п'ять людей за е, місяць часу на мене підписалося. Це дуже круто. І всім удачі, всім па-па. З вами був Юра. І побачимось у наступному відео.